Всіх вітаю на своєму каналі, і сьогодні я з радістю розповім про засоби, які я завершила за півроку. Всі засоби будуть по групам, тому буде зручно дивитись. І перша група – все для волосся. Ось такий шампунь від німецького бренду Balea, непоганий засіб, промиває і має приємний запах. І також від цього бренду ще покажу кондиціонер, теж сподобався. Зараз буде наступний претендент Клія, чоловічий шампунь від Лупи. В принципі, непоганий, на, на четвірочку засіб. Мені сподобався, промиває, такий освіжаючий, можна навіть сказати. О, ось зараз так, Балеа, кондиціонер, як я вже казала, від бренду Балеа. Непоганий засіб, розплутує. І ось ще в мене масочка від Garnier Fructis. Бюджетна, такий непоганий об'єм доволі має продукт. Користувалась з радістю, мені сподобалось, в принципі, непоганий такий засіб, розплутує і економний доволі. І ще з цієї серії Папая. Цей засіб мені навіть більше сподобався, ніж з кавуном, бо більш приємний засіб і якось більш така текстура густа, і якось він більш живильний. Ладор, дуже популярна масочка, я б сказала, хайпова, така в мене поюзана. Цей засіб мені теж подобається. Напевно, буду ще повторювати в більшому об'ємі. Наступний Fructis Garnier. Це крем для волосся, який потрібно чи на вологе, чи на сухе, кому як. В принципі, засіб допомагає пухнастість прибрати, сподобався. Ось такий Сйоз, також у мене з ванної кімнати поюзаний. Це стайлінг для волосся. Мені сподобався, в принципі, але потрібно підібрати кількість необхідну. Ось такий є спрей Фортец. Купувала в Єві, ну, спрей як спрей, нічого особливого. І ще ось забула про Балеа, ось такий шампунь в мене був. Також непоганий, в принципі, сподобався. І на цьому я продовжую категорію для тіла. Ось такий м, скраб цукровий, Fresh Juice. Здається, в Єві купувала, непоганий. І порівнювала я його ось зі скрабом з Аврори. З Аврори мені менш сподобався, все-таки з Єви більше Fresh Juice. Ну, а це мій улюбленець, містер Скрабер.
Вишнева бомба. Не дуже такий бюджетний, але доволі приємний. Багато не буду розповідати про нього. Наступне, що в мене закінчилось, це два креми для рук. Neutrogena мені дуже сподобався, він такий швидкодіючий і доволі всі продукти мені подобаються від цього бренду. Наступний, там, не знаю навіть де я взяла, арома, крем як крем, доволі жирненький, не для офісу, скажімо так. Крем для депіляції Eveline. В принципі, <laughs> доволі дієвий засіб. Єдине, що засмучує, це російські надписи. Так, і ще від Eveline, ноги, руки. В принципі, так само дієвий, і я навіть сильної такої різниці з минулим не побачила. Так, і наступна категорія буде там для обличчя, для очищення і так далі. Гарнієр, в принципі, непогана така міцелярка, на трієчку, я б сказала. Бувало в мене і краще. Тонер, болгарський бренд, доволі така бюджетна штучка і засіб, в принципі, непоганий. Я б не сказала, що це не тонер, а тонік. Так, наступний Біокон. Теж непоганий такий засіб, приємно пахне, ну, не, не зволожує прям так сильно, але просто додатковий етап догляду, я б сказала. Біоленда ось такий маю. Гель, гідрофільну олію, ось. І ця олія мені дуже сподобалась, повторювала декілька разів. Так, молочна кислота у складі пінки Сейн. Непогана пінка, ніжна, очищує. В принципі, буду, можливо, купувати. Наступне це ось такий крем, сонцезахист, бюджетний, але доволі проблемний, жирний. Так, наступне ось такий крем для обличчя від польського бренду. Мені цей крем досить так сподобався, напевно, я ще його повторю, легкий, зволожує. Від Міхі. Від Міхі також сподобався, такий дієвий, шелушіння допомагає прибирати. А, так, масочка, вітамін С, Сейн. Ну, я, чесно кажучи, не зрозуміла цього продукту, наче щось і робить, а наче й ні. Щось таке дивне. Ще й об'єм маленький. А, сиворотка, сиворотка бустер. Цього засобу я взагалі не зрозуміла, що воно взагалі робить. А ось така наступна сиворотка. Корейська, якщо я не помиляюсь, на мейкапі купувала, об'єм непоганий, бюджетна, з центелою, в принципі, непогана.
Ще такий кремчик я забула розповісти, Біокон. Непоганий крем, бюджетний, нічого особливого не робить на літній період, я б сказала, більше підійде. Так, ось такі патчі ще в мене були, ВЗ. Доволі непогані патчі, ще й за дев'яносто три гривні я робила відео з цими патчами. Так, наступні також у мене патчі були, Images, китайський бренд. Нічого особливого, в принципі, патчі як патчі. Так, і наступна ще ось така категорія буде сухі ділянки під очима і губи. Крем від Джаї. Ну, в принципі, в мене зараз я покажу багато кремів, Біоленда, Джая, польські бренди. Непогані, нічого особливого. Ну, мені, в принципі, відійшло. З петрушкою, там, якимось васильком, там, в них багато різних. Там. Але Біоленда мені менше сподобався. Він дуже якийсь рідкий. Так, наступний продукт, бальзам для губ. На мейкапі купувала, якийсь він там чи персик, а персик, так. Непоганий засіб, але має хімозний засіб на трієчку. На трієчку. Бальзам для губ від Джаї мені все ж таки подобається більше. Він якраз там з оливкою. Доволі цікавий продукт, я в шортс показувала його вже. А цей бальзам від Neutrogena ось прям повністю використала. Мені дуже подобається від цього бренду всі продукти, які я пробувала. Так, Mermade, наш український бренд, етикеточка в мене відпала, я ще шортс знімала, там бомбила про нього, то можете передивитись, там більш все детально буде. Не хочу зупинятись на цьому продуктові. Кармекс, всім відомий, Класік, оце, знаєте, Класік самий кращий продукт, що в мене був. Так, наступна категорія буде масочки там для обличчя і всякі там патчі, патчі для губ. Garnier Bio – це мені пробник від мейкапу, дістався там у якомусь замовленні. Так, і наступний продукт, про який я розповім вам, це буде така масочка альгінатна. Відео я знімала, також можете передивитись. Joko Blend, до речі, наш український бренд. В принципі, масочка мені більш-менш сподобалася, але вона якось так на обличчі сильно схватила, що я повністю спрацювати не встигла, але ну, на тих ділянках, де була маска, воно спрацювало гарно. Так, і ось такий ще патч для губ. До речі, покупки я знімала. І патч я цей використовувала, в мене є відео, можете також подивитись.
Ще в мене була ось така масочка від Farmstay, корейський бренд, ну, типу авокадо там, ну, в принципі, маска тканева, як звичайна маска, нічого особливого, щось там зволожує і охолоджує. Влітку супер. А, ось ще в мене патч, там і персик був, і мед, і корейські маски, звичайно, гарні, але китайські також непогані. Images це, до речі, китайські. А, ще використала ось таку маску для волосся, купувала на промі. Ну і купу масок, які я купувала на промі. В принципі, не хочу сильно розповідати, вони плюс-мінус всі однакові. І наступна в нас буде категорія, це така більш декоративна косметика, Vitex для нігтів, ноготок. В принципі, засоби як засоби. На Vitex я взагалі не хочу казати нічого. Ноготок, в принципі, теж популярний. Ось таке ще маселко було для кутикули. Ну, в принципі, маселко як маселко, нічого особливого. А наступний продукт, білоруський бренд, непоганий засіб, але нічого білоруського мені не потрібно більше, ніколи буде. Так, наступні продукти — це в мене туші. Першу туш Гош я не купувала, це подарунок. Туш, я б сказала так, знаєте, на трієчку. Мені вона нічого не зробила, завиток не підняла, так трошки щось там розділила і подовжила. Щіточку я вам покажу, вона в мене там просто поламана, я вам скріншот покажу. Ще в мене була туш від Maybelline, це така доволі відома, навіть сильно не буду говорити за неї, але вона мені сподобалась, я буду її ще брати. І такий також хіт Clarins, блиск для губ. На жаль, цей бренд продовжує на Росії діяльність, тому цей блиск я більше не буду повторювати і взагалі цей бренд купувати не буду. Але блиск сам по собі мені сподобався. Він хоча і не бюджетний, але доволі таки, знаєте, довгограючий і комфортний. База Ардеко в мене була, ну, я б не сказала, що я її закінчила, вона просто висохла і вже нічого не робить. Мені цей продукт не сподобався. А ще такий в мене, я б сказала, пробничок ел ес еф в Єві купувала. Туалетна вода, ось Full Woman. Мені сподобалось, доволі такий гарний засіб. Ось я і завершила свою розповідь. Деякі продукти я ще буду повторювати, а деякі ні. Ну, скоріш за все, буду нове щось пробувати. А також буду вдячна за будь-яку активність у відео, вподобайки, дизлайки, коментарі. Всім бажаю мирного неба.